Сусіди свідчать, що два тижні той молодик сидів у неї перед під'їздом. Дуже странний, в шапці, в, в светрі на довгий рукав, в окулярах, весь такий типу замотаний. І ніхто не подзвонив в спецструктури. Про що це свідчить? Про тотальну недовіру українських громадян до своїх спецслужб. Це називається допрацювалися спецслужби, допрацювалися поліція, Служба безпеки України до тотальної ручки. Тому що насправді це мав би бути один дзвінок, вони тут же мали би перевірити цю ситуацію і, можливо, можливо, можна було би запобігти такому фатальному випадку. Але ж ту саму ідентичну ситуацію ми маємо із вбивством казахського опозиціонера. Ті кілери, як вже доведено, вони перетнули кордон. Як вони перетнули кордон? Чому документи не розпізнали? Що воно таке відбувалося? Як вони змогли виїхати з України? Ну це ж питання не до громадян України і навіть до, не до московських пропагандистів. Це питання до наших спецслужб, чим вони займаються.